Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Щорічно у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років, а також штучних голодів 21-23 років, 46-47 років. Про те, які втрати зазнала Кіровоградщина, говоримо з істориком, дослідником цієї теми Сергієм Мілютіним. Я вітаю вас.
Вітаю.
Фокусом нашої розмови буде голодомор 32-33 років, і пропоную почати з причин.
Варто зазначити, що голодомор має комплекс причин. Перше, це, звичайно, геноцид, який запланував здійснити по відношенню до українців Йосиф Віссаріонович Сталін. Другою причиною варто виділити це боротьба із селянством, яке не поспішало йти працювати до колгоспів, оскільки на території України ще залишався доволі великий масив одноосібників, які господарювали на власних господарствах і висловлювали критичні зауваження стосовно неефективності колгоспів та радгоспів.
Але ж на 1932 рік на Кіровоградщині майже 95% людей були в колгоспах.
Безсумнівно так, однак значна маса селян вірили в те, що колгоспи своєю неефективністю зможуть показати державному керівництву, що одноосібно господарювати краще. Велика маса селян працювала безініціативно в колгоспах і закликала не йти на роботу до колгоспів своїх односельчан для того, щоб повернути дозвіл на одноосібне господарювання і зменшення податків для одноосібників.
Коли я говорила про причини, там також ще вказується і виконання хлібозаготівельних заходів, і таким чином, тобто у селян забиралося буквально все.
Хлібозаготівлі, які виконували колгоспи, а також одноосібний сектор, вони повинні були викачати максимум продовольчих продуктів як для внутрішніх проблем, потреб режиму, а також і для експорту. Велика маса того зерна, який відбирався в колгоспах, а також по одноосібному сектору, йшов на експорт до окремих європейських країн.
На початку нашої розмови ви сказали про спротив селян, що вони сподівалися на те, що колективізація або швидко скінчиться. На чому базується ця ваша теза?
В Державному архіві Кіровоградської області зберігається велика кількість різноманітних джерел. Тут можна виділити як документи оперативного характеру, які зводилися для внутрішнього користування співробітниками ДПУ, в основному керівництвом, як районного ДПУ, так і обласного. І вони інформували Державне політичне управління.
Що таке ДПУ?
От вони інформували в своїх донесеннях вище керівництво про політичну ситуацію і настрої населення по відношенню до хлібозаготівель, до суцільної колективізації та інших заходів влади. Також в Державному архіві зберігається фонд 5907 опис 2Р. Це фонд, який у собі включає величезну кількість справ на людей, які зазнали репресій за критичні зауваження проти режиму або участь в активному чи пасивному спротиві діям влади, чи навіть участі в партизанських загонах 1917-1921 років. І саме аналіз справ, які були заведені наприкінці 1932-го, на початку 1933 років, засвідчує, що була велика кількість селян на теренах нашої області, які виступали з критикою колгоспної системи, і вони вірили в те, що система неефективна і що влада рано чи пізно зрозуміє цю неефективність і відновить одноосібне господарювання. Таким чином, люди будуть звільнені від роботи в колективних господарствах і, по суті, буде відновлена та політика, яка панувала за періоду НЕПу.
Ви сказали про активний і пасивний спротив селян. Наведіть, будь ласка, приклади.
Серед пасивного спротиву тут варто зазначити, що частина селян ховала зерно, яке вони повинні були здати. Звичайно ж, вони ховали його для того, щоб план хлібозаготівель не був виконаний, а також для того, щоб щось залишити для себе на чорний день у випадок продовольчих утруднень. Стосовно активного спротиву, тут варто відзначити різного роду саботаж, псування молотарок, сівалок і іншого колгоспного майна для того, щоб не мати можливості виконати хлібозаготівельний план. Також були випадки, коли здійснювалися напади на різноманітних активістів буксирних бригад, на представників партійно-господарської верхівки, а також зафіксовані випадки, коли селяни підпалювали будинки партійних активістів або ж інших посадових осіб, які приймали участь в реквізиціях продовольства у голодуючих.
Розкажіть про буксирні бригади, що це таке, з кого вони складалися, хто ці люди?
Буксирні бригади – це групи активістів, які ходили від будинку до будинку, шукали приховане зерно, а дуже часто будь-які продукти харчування, і відбирали їх для того, щоб колгосп чи сільрада могла виконати хлібозаготівлі. Проте такі бригади часто чинили різноманітні зловживання, вони відбирали не лише Продукти харчування вони могли відбирати в селян сорочки, рушники, одяг, різний домашній крам. По суті, вони здійснювали грабунки.
Це не чужі люди грабували селян, серед них були і свої, як ви говорите, або передовики виробництва, або ж ті, хто хотіли зробити партійну кар'єру.
Кістяк таких бригад він складався з місцевих. Однак траплялось так, що один чи двоє це були приїжджі з міста або з якогось найближчого районного центру чи з обласного центру. Стосовно того, як жили в одному селі. Варто зазначити, що один із таких хлібозаготівельників в майбутньому зробив доволі успішну кар'єру. Він став головою колгоспу на Долинщині. Пізніше, в роки нацистської окупації, він виїхав. А після того, як було здійснено вигнання німців з території України, він повернувся. Проте вже не на посаду голови колгоспу, однак все одно займав керуючі місця в колгоспній системі. Однак траплялися різні випадки, зокрема, варто відзначити на Новоукраїнщині один із таких активістів, який займав панівні місця в партійно-господарській верхівці, це Данило Волошин. Він був згодом вигнаний з партії, на нього було написано донос, і співробітники Державного політичного управління взялися за нього. Вони знайшли докази того, що він здійснював різноманітні зловживання, в тому числі побиття колгоспників і одноосібників. І влада цю людину, по суті, викреслила з партійної структури, і Данило Волошин загинув в роки Другої світової війни.
Хочу, щоб ми більш детально поговорили про докази штучності голодомору. Чому? В мене якось склалася так розмова з однією людиною, яка говорила про те, що голодомор є не стільки наслідком державної політики, скільки, скажімо так, перегиби на місцях. Тобто той партактив, про який ви згадували, хотіли вислужитися.
Тут можна відзначити декілька заходів, які існували винятково на території України. Справа в тому, що на території України було заведено так звані чорні дошки. Колгоспи, села, міста, райони і навіть областя заносилися на чорні дошки. Занесення на чорні дошки накладало величезну кількість обмежень. По суті, село, яке потрапляло на чорну дошку, воно ставало безвиїзним.
На Кіровоградщині наскільки розповсюдженими були чорні дошки?
Велика кількість населених пунктів на Знам'янщині, Новоукраїнщині, Добровеличківщині були занесені на чорну дошку. Кількість достеменно невідома. Справа в тому, що села могли бути занесені на чорні дошки у січні, а у лютому вони могли звідти бути викресленими.
А чому викреслювали?
Вони виконували план хлібозаготівлі або вимирали. Тут можна говорити тільки по окремих населених пунктах, що вони зазнали великий демографічний втрат. Це село Далеке, Новоукраїнський район, воно вимерло на 90%. Великих втрат зазнало село Красносілка, також значні втрати спостерігаються в селах Воронівка Новоукраїнського району, Диківка, Дмитрівка на Знам'янщині, Грузьке на теренах сучасної Кропивниччини. І достеменно сказати, скільки було занесено на чорну дошку, неможливо, оскільки в різний проміжок це була різна кількість.
Ви сказали про те, що не можна підрахувати кількість втрат під час Голодомору на Кіровоградщині. В той же час ми говоримо про те, що цей страшний голод забрав багато людей, хоча б приблизні цифри ви можете навести?
Коли готувалася збірка матеріалів 2007-2008 рік, там робилася спроба демографічно визначити кількість. І поіменно було визначено близько 22 тисяч чоловік. Однак ці дані вони є далеко неповними. І ми можемо бути впевненими, що вони в рази перевищують вказану цифру. Складність підрахунку полягає в тому, що, знову ж таки, території, які зараз входять до складу Кіровоградської області, на момент Голодомору вони входили до складу різних областей. Діловодство і актові записи не велися на території більшості сільських рад.
Чому?
Тут також низка причин. Десь їх відмовлялися вести, десь був, можливо, наказ про те, що не потрібно це документувати. Також частина актових записів намагалася уникати інформації про те, що людина померла саме від голоду або хвороб, викликаних голодом. Є, звичайно, окремі населені пункти, де збереглися частина актових записів.
Як селяни переживали цей голод? Випадки, історії, ви працювали в архівах, можете розказати?
Справа в тому, що стратегія виживання залежала від самої продовольчої ситуації. В окремих випадках люди спочатку їли все, що їм вдалося приховати.
От, або те, що в них залишалося. Потім переходили на домашніх тварин. В їжу вживали різноманітні сурогати, наприклад, маторжаники. Це свого роду такі млинці, які запікалися з трави, переважно з калачиків. Їли от, так звані трав'яні бутерброди, як їх називали. Коли брався лист, наприклад, листки різних рослин і складалися так сукупно разом. От, також траплялися випадки, коли вдавалося щось знайти в полі в так званих мишоловках. Справа в тому, що гризуни запасали собі на зиму зерно в полі, селяни ходили по полях, розорювали ці мишоловки, мишині гнізда і звідти брали зерно. Однак часто це викликало відповідно також захворювання. Їли дуже багато трупів мертвих тварин. От, зокрема, зафіксовано низка випадків, коли їли дохлу конину. Справа в тому, що коні масово вимирали через нехватку кормової бази, і потім їхні тушки перевозилися на скотомогильники. Скотомогильники охоронялися, однак траплялись випадки, коли селяни заходили на території таких місць і викрадали звідти тіла мертвих і худоби.
На підтвердження ваших слів я наведу цитату з матеріалів музею Голодомору. В Ульяновському районі, це нинішній Благовіщенський район, зафіксовані випадки поїдання трупів тварин із салотопок, їдять котів, собак. Випадки людоїдства зафіксовані також в Новомиргородському, Знам'янському, Новоукраїнському районах. У містах області припинилася виплата заробітних плат.
Тут варто згадати завод «Червона зірка». На період Голодомору на ньому працювало близько 10 тисяч чоловік. В одному із документів зазначено, що на січень 1933 року на «Червоній зірці» опухлих від голоду зафіксовано 495 чоловік. Тобто це доволі велика кількість. Варто зазначити, що вже на початку осені на «Червоній зірці» зменшили пайки продовольчі для робітників. Вони були зменшені на 100 грам, а всередині жовтні зменшені іще на 100 грам.
Хочу навести особисту історію. Мій дідусь розказував про те, що коли він працював у Кривому Рогу на виробництві, також був голод, і він їздив чи то в Білорусію, чи то в Крим для того, щоб отримати хоч якісь харчі. І він розказував, що на вокзалі перед Кримом взагалі не було ні горобців, Не було ні котів, ні собак. І коли заїжджаєш уже в Крим на першій станції, у вокзальному буфеті там були булочки, і цей запах свіжого хліба, він дурманив, і йому стало погано.
Таких історій доволі багато, оскільки коли доводиться працювати вже із записаними свідченнями, то люди зазначають, що приїжджаючи до Криму, до внутрішніх районів Росії, навіть на Курщині і на Воронежчині, такого голоду не відчувалося. І люди зазначали, що такий голод, він панує на Кубані і на теренах радянської України. Зокрема, в Знам'янці було затримано чоловіка, який проживав у Лубнах, однак приїхав до Знам'янки із Махачкали. Він проїхав через Кубань і через значну частину радянської України, і він зазначив, що на цих територіях панує страшний голод, якого він ніде і ніколи в житті не бачив. От це може служити певним підтвердженням того, що голодом були найбільше уражені саме ті території, де етнічну більшість складали саме якраз українці. Голоду не зазнали ті території, які на той момент входили до складу Польщі, Румунії чи Чехословаччини. Також голоду практично не зазнав Кримський півострів, який, звичайно ж, не міг дати таких урожаїв, як Україна, а Україна давала великі врожаї, однак голодувала. Це багатьох дивувало. Зокрема, в Держархіві є згадка відомого такого чоловіка, як Фока Куліш. Він в свій час був службовцем, деякий час очолював колгосп, однак через критику влади і політики, яку впроваджував Сталін на початку 30-х, він був перетворений у звичайного колгоспника. І він зазначав, чому ми здаємо державі борошно. Дискусії з-поміж людей, і їм навіть здавалося, що держава готується до великої війни, і саме через це вона намагається викачати по максимуму з українських селян для того, щоб або від цієї війни відкупитися, або для того, щоб краще до цієї війни підготуватися.
Ви досліджуєте архівні матеріали. Чи знайомі вам матеріали з закордонної або преси, або історичні джерела, як за кордоном ставилися до цього голоду?
Справа в тому, що на Заході інформація про голод, вона була відома завдяки репортажам валійського журналіста Гарета Джонса, а також завдяки тому, яку увагу до цієї проблеми привернув віденський Кардинал Теодор Інніцер. Однак Радянський Союз дуже швидко відреагував на ці чутки і залучив корисних для себе людей з-поміж західних політиків та західних журналістів. Зокрема, репортажі Гарета Джонса були дискредитовані іншим західним журналістом Вальтером Дюранті, який на той момент був кореспондентом New York Times. Він у своїх репортажах зазначив, що, звичайно, деякі люди не доїдають, їм бракує продовольства, однак він повністю дискредитував репортажі Гарета Джонса, по суті, таким чином руйнуючи його журналістську кар'єру. Через багато років Дюранті вже в розмові з одним із своїх друзів зазначив, що Джонс писав правду і що від голоду на теренах Радянського Союзу померло близько 5 мільйонів чоловік. Також тут варто зазначити, що одним із тих, хто переконував Захід у тому, що ніякого голоду немає, був колишній прем'єр-міністр Франції Едуард Еріо, який, подорожуючи радянською Україною, не помітив жодних слідів голоду. Це було обумовлено тим, що його провезли таким маршрутом, який і не міг дати йому можливості щось побачити. Однак Еріо не міг не знати, що його обдурюють. А так як Еріо був великим симпатиком Радянського Союзу і надіявся на те, що Радянський Союз допоможе йому реанімувати політичну кар'єру, він не помітив, так би мовити, того, що робилося на теренах України в ці страшні роки.
Зараз змінюється ставлення зарубіжних дослідників до питання визнання Голодомору геноцидом українського народу?
Безсумнівно, великий внесок в це зробили іноземні дослідники, зокрема Роберт Конквест, Джеймс Мейс, Єн Апплбаум, Тімоті Снайдер і багато інших. І взагалі варто відзначити, що інтерес до української історії, в тому числі до історії Голодомору, на Заході поступово зростає.
Наслідки для Кіровоградської області, що ми недоотримали?
Це великі демографічні втрати, величезна кількість загиблих, це великий удар по системі господарства, і також не можна не оминути непрямий вплив. Справа в тому, що в роки Голодомору От, система досягла головної своєї задачі – це загнати людей в колгоспи, показати їм, що немає альтернативи колгоспам. По суті, українське традиційне село в період Голодомору було знищене, і на його заміну прийшло колгоспне село, яке кардинально відрізнялося, було носієм зовсім іншої ідентичності. Також одним із елементів, які можна відзначити, це те, що велика кількість померлих складали саме якраз чоловіки. Тімоті Снайдер, відомий американський дослідник, викладач Єльського університету, в своїй книзі «Криваві землі», коли говорить про демографічні втрати під час Голодомору на території України, він зазначає, що першими помирали, як правило, чоловіки, оскільки чоловіки позиціонували себе як годувальники. Вони не могли залишати своїх дружин і своїх дітей голодними. І коли вони отримували якісь продовольчі пайки або якусь їжу на роботі, вони часто несли її додому і ділилися з дітьми. Один із таких випадків зафіксований і в архівних документах, зокрема, один із працівників заводу «Червона зірка» Скляревський, коли до нього прийшла представники медичної комісії перевіряти його стан здоров'я, його запитали, а куди ж він діває продовольчий пайок, який йому дають на роботі. То він зазначив, що йому дуже шкода дітей, і продовольчий пайок, який він отримує на роботі, там шматок хліба, наприклад, то він це все відразу несе додому і віддає дітям, оскільки в першу чергу йому шкода дітей, а не власного життя.
Дякую вам за розмову. Про голодомор на Кіровоградщині ми говорили з істориком, дослідником цієї теми Сергієм Мілютіним.